Залізний грім, що наближає тишу. Виставка під такою назвою напередодні відкрилася в столичній галереї «Вакуленко-арт консалтинг». Герої цієї фотовиставки – воїни 43-ї окремої артилерійської бригади імені гетьмана Тараса Трясила, які захищають нашу державу ще з часів АТО/ООС. Саме ці гармаші серед інших відбивали наступ росіян на Київщині, відправляючи на голову ворога 203-міліметрові снаряди зі своїх піонів. Після цього ці артилеристи билися й на Донеччині, і на Запоріжжі, і навіть на Курщині. Мета заходу – розповісти про бойовий шлях бригади та зібрати кошти для підрозділу зенітних дронів. Адже ворожі пташки активно полюють за нашою артилерією. Доєднатися до збору можете й ви за QR-кодом та номером картки на екрані.
Потужна техніка, якою керують ще потужніші люди. Це один з головних меседжів, які доносить до відвідувачів виставка світлин воїнів 43-ї окремої артилерійської бригади. Ідея розповісти не тільки про саму техніку, а й про титанічну роботу її екіпажу, відстежується чи не в кожному знімку. Артилеристи 43-ї з початку повномасштабної війни билися на усіх гарячих напрямках – від оборони столиці до захисту Донеччини, Запоріжжя, Харківщини та брали участь навіть у Курській операції. І складність цього шляху можна побачити в ось цих очах.
Це механік-водій САУ 2С7 «Піон». Дійсно привертає увагу всіх відвідувачів саме через цей погляд, такий, який не забувається, погляд сповнений рішучості, сповнений вже втоми, але досі сильний та направлений на результат. Дійсно, за зброєю великої потужності стоять люди ще більшої потужності.
Виставка в стінах галереї «Вакуленко Арт Консалтінг» стартувала 7 травня та отримала назву «Залізний грім, що наближає тишу». Її приурочили десятиріччю бригади. Ініціатором став сам артпростір.
Ми зрозуміли, що, на жаль, є бригади, які не висвітлені в публічному просторі, і це є, наприклад, артилерія. Тому ми звернулися до 43-ї бригади з ініціативою провести виставку для того, щоб більш популяризувати саме напрямок артилерії.
Загалом тут представлено майже три десятки робіт. Це як фото самої техніки, піони, панзергаубиці, арчери, так і цілі арт-інсталяції з живими квітами. Наприклад, чи знали ви, чому самохідна гармата «Піон» отримала саме таку назву?
Це тому, що постріл цієї гармати дуже сильно нагадує саме квітку півонії.
Як вона розпускається,
Те, як вона розпускається так зі ствола, дуже нагадує саме цю квітку, такий яскравий, яскравий жовтий бутон.
До речі, саме це фото є одним з шести лотів, який можна виграти за донат від 500 гривень. Серед призів й 5 ось таких зменшених моделей САУ. Донатити можна, відсканувавши QR-код біля кожної картини або поклавши кошти у скриньку.
Ця виставка Збирає гроші на один з підрозділів зенітних дронів. Це підрозділ в складі нашої бригади, який збиває російські розвідувальні дрони. Відповідно, це дрони, які знімають наші позиції, виявляють наші позиції і коригують удари ворога по наших військових.
Та підтримати бригаду можна і прямо зараз за QR-кодом та номером картки, який ви бачите на екрані. Виставка ж у галереї Вакуленко Арт Консалтинг триватиме до 25 травня. Єгор Ромахло, Дмитро Матвієнко, Факти ICTV. Єдині новини.
Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.